Майже кожен українець, а, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що тринадцятий місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі оці комісії, банкінги і так далі. І по ходу, якщо супер-супер-супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було, в принципі, посильно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, вообще, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь А Т Б, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Ти стоїш і думаєш: блін, ну це, мабуть, дорого, це під якийсь особий випадок я куплю. Чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там а, в кредити, да? Або, ну, вимушені також беушні брати. Здавалось би, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко.